Поки ніякої угоди немає. Таким став головний результат зустрічі президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа з диктатором Путіним. Переговори за зачиненими дверима, попри анонсовані 6-7 годин, тривали близько трьох. Після цього Трамп і Путін вийшли на прес-конференцію, яка тривала до 13 хвилин. Першим виступив Путін. Він заявив, що на Алясці його приймали як сусіда, сказав, що у нього встановилися хороші контакти з Трампом, назвав Україну братнім народом і заявив, що Росія зацікавлена у вирішенні української кризи та готова працювати над безпекою України. Але для вирішення проблеми, за словами російського диктатора, потрібно усунути усі першопричини кризи. Крім того, Путін улестив президентові США, заявивши, що якби Трамп був президентом у 2021 році, то у 2022-му повномасштабне вторгнення не розпочалося. Він зазначив, що Росія і США мають що запропонувати одне одному від технологій до Арктики. На переконання Путіна, переговори пройшли конструктивно і в взаємоповажній атмосфері. Більше того, Путін запропонував президентові Сполучених Штатів Америки приїхати наступного разу до Москви. І от коли слово взяв президент США, він наголосив, що Америка та Росія ще не дійшли згоди на саміті, але досягли певного прогресу. Дональд Трамп заявив, що зустріч була дуже продуктивною, оцінив її на 10 з 10, сказав, що обговорили багато питань, однак щодо деяких згоди не знайшли ніякої конкретики, тільки загальні фрази.
A good chance when this is over.
Я почну робити кілька телефонних дзвінків і розповідати, що сталося, але у нас була надзвичайно продуктивна зустріч і багато пунктів були узгоджені.
So just to put it very quickly, I'm going to start making a few phone calls and tell them what happened. But we had an extremely productive meeting and many points were agreed to.
Залишилося лише кілька. Деякі з них не є настільки значними, один, мабуть, найважливіший, але у нас є дуже хороший шанс досягти цього.
There are just a very few that are left.
Ми ще не досягли, але у нас є дуже хороший шанс досягти цього.
Some are not that significant. One is probably the most significant.